Чим підживити, підкормити волотисту гортензію у кінці травня? Ще, в принципі, в червні можна. І поки гортензія волотиста росте, а вона ще дебело росте, їй треба, ми ж робили низеньку обрізку в основному, да, у високорослих кущиків особливо, вони повинні піднятися дуже високо, то їм треба гарне підживлення, з азотом ще добре. Фосфор це однозначно, і плюс уже потихеньку насичуємо калієм, щоб у нас уже тут сік з калієм був у стовбурах, у пагонах волотистої гортензії. Ні в коєму випадку ми не даємо підживлення, є підживлення чисто вже для квітування. Ще рано, для широколистих можна, на широколистих вже є бутони, на деяких ще ні. От якщо ще ні, можна давати. Але для волотистих не потрібно на ранніх стадіях весною давати підживлення прямо для квітучих, там, де дуже багато калію, а азоту мало. Вона тоді зовсім не вигоне гілочки і буде бог зна що. Я цього не робила, я знаю, що такі випадки є, мені писали. Тому обов'язково звертайте увагу, що підживлення може бути не обов'язково пачечка для гортензій. По стандарту пачечка для гортензій комплексне яке, це для широколистих в основному. Для волотистих, як я казала раніше, окремих немає. Тут підходить, в принципі, як для ялиночок, як для полунички і для інших садових якихось підживлень. Головне, формула одинакова поки що. Це може бути 16, 16, 16, це мінімум. 18, 18, 18, 20, 20, 20, яка вам подобається, яка вам зустрілась ближче. І давати, поки що давати, тому що пагони потребують висоти і підгоночки добре. Так, це в мене фантомчик. Пішли, будемо готувати коктейльчик і давати волотистим гортензіям. Минулого разу я давала підкислення, я його зараз чередую, тиждень підкислення, тиждень підживлення. І поки що так. Тут у мене тепленька водичка вже відстояна за день. Нагрілася, чудово, багатенько. Так, те, що тут нападало, це не страшно зовсім. І готую я знову голубу лагуну. 20-20-20. 2 столові ложки не знайшла я рядишком. Бігом від дитини заховалась, бо зараз побачу водичку, все.
Дві ложечки на 10 літрів, у мене трошки більше. Я минулого разу це робила, тому дуже добре. Те, що води багато, зовсім не страшно. І бачите, ось такий чудовий басейн без островів робиться. Я цим буду підживлювати навіть полуницю. Дуже класно. Так, ось така блакитна голуба лагуна, яку я робила 2 неділі назад, десь так. І вона чудово зараз дуже підходить, тому що пагони повинні виростати в висоту добре. І повинна бути сила волотистим гортензіям. Однозначно. Тому це дуже чудове підживлення. Можна брати і інше, і для хвойних, і для будь-яких інших культур. Головне — рівна формула, тому що їм зараз це потрібно. Так, однакова рівна формула. І зараз якраз покажу вам кущики, в якому вони стані, чи хворіють, чи не хворіють, кому погано, кому добре. Після тих підживлень, які я робила. Так, ось у нас ренсамчик, фрамбуазі. Дивіться, бачите, які стовбури вже гарно червоні, вже насичуються добре кольором. Так, і підливаємо по 2-3 стаканчика. Так. О, чудово. І з іншої сторони, так, цей кущик такий класний, гарний і красивий. Чудовий даже. Так, бонфайр маленький якийсь. Начебто так в ріст гарно йшов, а потім не зовсім. Так, підживлюємо, щоб він гарно виріс. Так, дивіться, нічого нема поганого на ньому, все добре. Так, дивіться, бачите, стовбури у ваніли теж такі яскраві, класні. І дивіться, бачите, підмерший трошечки пагін, він буде поганий. Прибираю. Так. О, підливаю. І буде все чудово. Так, що тут помічниця прийшла? Так, десь тут був щось такий листочок, уже не бачу. А, щось ось. Щось ось хоче, бачите, начебто нічого тут і нема. Але ось. Щось є. Так, порядочок. Так, цей велетенський фантомчик підживимо. Я потім покажу, Так, аж багато, 5 літрів вилью. В основному я 2-3 стаканчики до 5 літрів виливаю. Потім покажу, як він розвивається, тому що йому не вистачає сонця, які в нього будуть китиці, гарні, не гарні, але будуть зелені. Розкажу чому. І що я з ними потім роблю. Так, буду хоч в надії, що хоч китиці більш-менш такі будуть величенькі. Хоча є сумніви. Так, Pink and Rose такий зелененький стоїть. Непогано, нічого на ньому такого поганого нема. Так, бачите, ось такі. А ось радишком, бачите, біля винограду не годиться, біля велетенського. Зовсім. Да. Тут навіть інше і садити не треба, тому що йому дуже погано. Але підживлюємо. Бачите, пів куща пропало, сильно даве на нього. Краще на просторі його робити. Садити маю на увазі. Підживлення, як завжди кажу, по пролитій землі зарані. По сухому не треба, щоб нічого не попалити. Так, мельбочка, бачите, теж червоний сок, який гарний. Ой, обов'язково так. І ось, бачите, оце немає смисла тримати його. Треба його теж убрати. Бачите? Ніякий з нього, не знаю, 5 сантиметрів хоч буде квіточки. На живець. Так, поки що тут положу. І ось діамантіна. Бачите, все добре. Бігала я, звісно, укривала на всі приморозки. Ховайся в жито було. Ну, тим паче порядочок. Поки що начебто все добре. Так, тут помічники ходять. <laughs> Так, чудово. Все, тепер гортензії добре підростуть, добре будуть розвиватися, бачите. Фрамонзін саме така якась цікава. Ці розеточки так рівномірно, гарно ростуть. Дуже гарний кущик. Так, все поки що добре. Спостерігаю. І тепер тим підживленням я ще можу підживити верес, наприклад, і навіть полуничку, свою молоденьку в цьому році полуничку, яку я садила. Живці набираються водички, тургора. Так, ось маленький верес, який прийнявся, я вам показувала, трьохкольоровий. І я теж його, в принципі, підживлюю. Добре прийнявся, якось розкажу, як його садити, щоб він виріс, тому що верес, він трошки вредненький. Він щось похоже на гортензію, його теж так треба садити.